Добрий день, дорогі друзі! Компанія МОТТОР. Сьогодні у нас в відеоогляді буде техніка дтз 5244 hpx. Це моделечка на 24 кінські сили, як заявляє постачальник. По факту ми згодом розберемось. Тут мотор стоїть 1,9, що еквівалентно 29 кінським силам. Ну, про це пізніше. Це модель 23-го року вже встановлена майже з рівним полом. Тобто є невеличкий виступ від редуктора. Ну, по факту, майже рівний пол. Так, по посадці сидіння, в принципі, дуже зручне, тобто немає ніяких там вагань і все таке. Є поворотники, є клаксончик. Ну, така не дуже зручна панель зроблена, як на мене. Ну, мені більш зручніше от клацати, як на автомобілі. Ручний газ встановлений, інформативна панель. Вони всі повністю влагозахищені, тобто не бояться, можна помити водичкою, на там скьорхера пополювати. Варіатор встановлений, коробка здесь трьохступенчата. Як на мене, додали б ще четверту швидкість, було б краще. Трішки-трішки, от на першій, навіть понижений, ну, забагато швидкості трактор видає. Так, у нас три діапазони передач є: середній, повишений, понижений. Вал отбору потужності 540 обертів. На цих моделях одна швидкість. По факту майже на всьому обладнанні використовується 540 обертів. Що фрези, що мульчера, що косілки, що бури. Вони всі працюють в штатному режимі від одної швидкості. Підключення повного і заднього приводу. Тобто, ну, мені чому до ДТЗ дуже імпонує, у них все підписано, в принципі, навіть якщо ви не знаєте, що деякий важель, у вас чисто інтуїтивно все можна здогадатись. Це от на гідравліку, зниження, підйом, і в середньому положенні це у нас нейтральне положення, тобто воно просто встановлено на тій висоті, на яку ви його виставили. Так, ця моделька йде на широкій резині 11,2 на 24. Саме ці трактори йдуть без додаткової ваги. Додаткова вага є на передньому балочному мості. У нас 4 по 20 кг, виходить, свинцові блінчики отакі. Вони йдуть, тобто 80 кг у вас наперед навантаження йде. Редукторні мости десь тут встановлені дуже-дуже потужні. Вони десь от як на 40-ві трактори йдуть. Тобто запас потужності по мостах у вас дуже-дуже великий. Це от плюсик ДТЗ. Дуже подобаються їх мости. Мости редукторні, хто не знав. Тобто, що це означає? Можна використовувати переднє гідравлічне обладнання, поставити, допустим, погрузчик, кун, лопату, отвал. Тобто будь-яке переднє обладнання, у вас ці мости все витягнуть, будь-яке навантаження, нема питань. Вони, в принципі, для своїх тракторів виробляють і погрузчики, і лопати, отвали, щітки подмітальні. От сама фірма ДТЗ під свої трактори сама так і робить.
Так, по посадці, тобто посадка тут з цієї сторони бачимо є підножка, і з цієї сторони є підножка. Доступ до фільтрів є. Фільтра можна замовити, купити, вони всі, в принципі, в наявності. Такі фільтра є майже у кожному магазині. Доступ до там, поміняти мастило і так далі так само є. Так, перейдемо, побачимо, що там під капотом у нас. Ага, защолка яка туга. О. Так, він акуратненько підіймається. Тут у нас два газліфти стоять, бачимо. Значить, заливна горловина під радіатор, в принципі, удобно, тобто каністру можна спокійно отак от поставити. Досить непоганий зазор. Тут у нас розширительний бачок, тут у нас мастило заливається. Так, значить, топливний бачок у нас в цьому положенні, він заливається отут от з лючка, бачимо, тобто, ну, в принципі, удобно, нормально, удобно, ніяких питань по цьому немає. Значить, двигун у нас тут стоїть 1,9, 2350 номінальні оберти, ДД-390 двигун. Якщо загуглити, це побачите, що це видає ту потужність, яку він видає, це 29 кінських сил. Значить, по сидіннях у нас тут, де вже з такою одноточечною одноточечний пас безпеки, досить непогано, в принципі. Ну, я не знаю, на що воно. Чисто тримати, ну, я думаю, великих швидкостей, зіткнень на тракторі не буде. Це от допоможе в тому випадку, якщо, допустим, ви десь під вами земля провалиться, або ви там, ну, знаєте, по краю їхали кювету, десь земля отак оце, та і трактор почав на бок кренитися, то щоб ви в сідлі, як то кажуть, стояли. На гідроподушці стоїть, є гідравліка, є регулювання цього жорсткості, тобто можна під свою вагу. По трьохточці тут все, в принципі, стандартно, 425 кг підйому, один гідроциліндр підіймає, два гідровиходи додаткових, отакий от зроблений кожух безпеки, шестишліцевий вал на 540 обертів, всі клешні, вони досить потужні, тобто у них товщина десь 2-2,5 см. Оце от. Ну, тобто більше, ніж фаланга пальця, тобто можете отак орієнтуватись. Задні чулки теж, в принципі, потужні, тобто на 24 кінські сили їх більш ніж буде достатньо. По крилах. Крила досить непогані. Маленький мінус, що вони не перекривають повністю всю резину, тобто трошки виглядає. Ну, по факту, я думаю, не буде це досить таки за рахунок малюнку протектора, я не думаю, що бризги будуть вилітати. Досить там малий зазор. Вже встановлена автомобільна розетка, є отаке освітлення, задній фонарик, є під номери, ці трактори реєструються, в комплекті йде зіп, ось примотаний. В принципі, все є. По трактору, трактор цей непоганий, у нього встановлений реверс, тобто реверсна коробка.
От, бачимо по варіатору. Тобто у вас по факту 9 передач вперед, 9 передач назад. З трьома діапазонами, трьохступінчата коробка. Коштує такий трактор зараз 8050 доларів. Є його, як то кажуть, старший брат, це модель 5354. Він зроблений на базі цього ж самого трактору, тільки з іншим двигуном. Там трішки більша номінальна потужність і трішки збільшений об'єм, і інша вприскна система стоїть. Тобто там по факту він видає 35 кінських сил. Такий коштує 8350 доларів. Тобто у них різниця в 300 доларів. Запасу вам що цього трактора, що 5354 вистачить. Тобто мости, трьохточка, мости, задні чулки, ви самі бачили, вони досить потужні навіть для 35 кінських сил. Тому на цій моделі точно вони мають дуже багатий запас потужності. Замовити можна по номеру, який бачите зараз на екрані. Доставки у нас по всій Україні безкоштовні, без передоплати. 3 роки гарантії офіційної, набираєте, якщо навіть щось трапляється, до вас виїжджає або бригада, або висилаємо запчасті. Якщо там, ну, там щось можна, там трубку поміняти, щоб не визивати майстра, ви відкрутили, поміняли та й все. Ставите вам поміточку, просто що проводились такі-то ремонтні роботи. Ну, на цьому все, друзі. Набирайте, кому сподобався ролик, поставте лайк, нам дуже нам сподобається побачити ваші коментарі. Дуже буде приємно, якщо ви поставите лайк, підпишетесь на канал. У нас вже досить скоро буде 10 тисяч підписників. Я думаю, друзі, доб'ємо цю цифру ми з вами до кінця року. Ну, на цьому все. Давайте. Гарного всім дня, все буде Україна!